Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, гості Житомира. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. В наявності тракторці підвозяться, всі тракторці є, Соліси, 24, 26, ось розширена база Соліса, одноциліндрові шифінги, 404 G2 з кабіною, ось такий красень, 504 з кондиціонером Лова. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Ось сімтайчик 244 є. Трьохциліндрові шифінги. SL з широкою резиною, SK з вузькою, Донфен, Люкс з кемовським мотором, Джима з кемовським мотором, Донфен на вузькій резині, 244. Все є в наявності, будь ласка, запрошуємо. Зараз йде вон відгрузка 354-го шифінга. Тракторець перевірений, їде на Ружин. Відпустили власника вже даного трактора на 3 дня. Зателефонував старий знайомий, приїхав і купує для дружини, для дітей помічника сільське господарство. Ось знімається глушник, знятий на транспортування. Зараз будемо загружати в автомобіль і відправляти до власника. Тракторець перевірений, будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Дякую.